Любі малята, сьогодні, коли будете гуляти з батьками, дуже уважно роздивіться навкруги, помилуйтеся красою природи та згадайте, яка ж зараз пора року. Ну, скажіть мені, яка пора року зараз? Так, зараз осінь. І багато-багато листячка вже нападало. Походіть, пошуршіть ним, відчуйте, як воно шелестить, послухайте. Візьміть сухе листя до рученят та потріть рученятами, послухайте, як воно шелестить, і подивіться, що з ним станеться. А також роздивіться, якого кольору листочків зараз дуже багато. А нумо, скажіть мені зараз. Правильно, жовтого кольору листочків дуже багато. І ось коли ви прийдете додому, батьки приготують вам малюночок дерево та фарбу, щоб ви могли малювати. А ви згадаєте, які ви бачили листочки, якого кольору вам сподобалися. Якого кольору було листочків багато? Так, жовтого. І батьки приготують жовту фарбу. І ви разом з батьками пальчиками намалюєте листочки на дереві та під деревом. Збережете на пам'ять красу осінніх дерев.